Колеги, я хочу сказати, що моя команда – це колектив Львівського університету. Це ті люди, які одержимі робити багато добрих справ для Львівського університету. Напевне, так складеться, що це буде та команда, в якій будуть, знову ж таки, претенденти на посаду ректора. Але це будуть люди, яких будуть рекомендувати вчені ради факультету, громадські організації. Я думаю, що до цих всіх слів майбутній ректор має прислухатися. Разом з тим я хочу сказати, що нині команда ректора – це не тільки проректори, які будуть разом з ним працювати. Це буде команда передовсім молодих людей, але таких людей, в яких є іскринка в очах, в яких є бажання працювати. Я маю намір створити в університеті грантовий центр. Я думаю, що це буде потужний підрозділ. Там мають працювати молоді люди, які би займалися пошуком освітніх програм, які би займалися пошуком наукових програм. І я думаю, що це буде молодь. Я так само планую створити в рамках бібліотеки такий науковий центр чи науково-дослідний центр бібліотекознавства. Річ в тому, що для реалізації цієї справи ми також залучимо найкращих спеціалістів. Думаю, що ці спеціалісти вже є в бібліотеці, але якщо постане проблема, вони будуть там. Слід сказати, що університет потребує менеджерів, які би займалися господарською діяльністю. Я таких людей в університеті бачу. Якщо їх не буде в університеті, ми залучимо інших компетентних спеціалістів. Дякую.